Отже, сьогодні моє відео буде про розпаковку книжки. Перед тим покажу вам старий Kindle, яким користувався і вірно мені служив, але подумав, що потрібно щось більше та зручніше, щоб осягнути велику кількість інформації. Наприклад, якщо це пов'язано з кодуванням, дизайном чи ще іншим справами. Для цього купив 10,3 дюйма книжку. Зараз акуратно відкрию. Так, Bigme Inknote X Color, 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ROM. Тобто не брав максимальну комплектацію, взяв мінімальну. Ось так виглядає коробка. Досить непогано на дотик, не дуже звичайно, але схоже, до речі, на дотик обгортки стандартних книжок. Ну, як стандартних. З м'яким переплетом і таким, якби, не знаю, чи помітно буде, такими лініями. Лініями як дорогого паперу або дорогого, ну, тканини. Тобто я не скажу якість. Отже, тепер цей момент істини. Так. Всередині якийсь м'ягенький, як поролончик, не знаю навіть, що це за упаковка. Неважливо. А тепер в нас тут сама книжка. Зручна така річ. О, ще й навіть є ручка для того, щоб писати. Що ж, книжка є кольоровою. Це моя перша кольорова книжка. Вона вимкнута. Зараз я її вімкну. Вона вмикається. А поки книжка вмикається, я розгляну, що тут є ще. Є ручка. Досить якісно зроблена. Ага, це контакти, мабуть, до книжки. Саме так. Ось і книжка вимкнулася. Все досить зроблено якісно. Це фактично моя найдорожча книжка. <laughs> Ну, правильно, бо вона електронна. Але з огляду на це подивлюсь решта все, що в мене є далі в коробці. Так, це стікер. Що тут може бути? Я дивився пару рев'ю перед тим, признаюся, тому подивлюся, що можна нею робити. Угу, можна створювати нотатки. О, тут вже все написано. То вже супер. Нотатку виключимо. Ще одна нотатка. Так, все чудово.
Все працює. Так, що в нас у цій коробочці? Так. Ага, тут є кабель для зарядки Type-C. Тут є ще щось цікаве. Ага, різні коробочки. Це, мабуть, стержні. Давайте подивимось. Так, це набір стержнів разом з перснем для зняття і заміни стержнів. Так, і це в нас щось таке, як. Ага, як голочка. Для того, щоб, можливо, чистки чогось чи. Ага, для сім-карти. Сім-карти, запасні стержні в наявності двох штук. І все, нічого більше там цікавого такого немає. Так. Книжечка документації, наклейка, якщо потрібно, можна собі наклеїти. Так, все китайською, але мене це абсолютно не цікавить. Так, наклейку клеїти, безумовно, що не буду. Це книжка не. Так, що тут є? Позаді є камера AI, яка дозволяє сканувати документи і оцифровувати навіть рукописний текст. Спереді теж є камера. От, далі система працює, відгукується повністю як на Android. Та й по факту, наче все, що хотів сказати при розпаковці цієї книжки. Ага, стоп, це перша частина. Я ще той. Oh my God, інфлюенсер. <laughs> Так, ще тут є така річ, я подумав, що це коробка, а насправді це додатковий кейс. Кейс для книжки. Кейс для книжки. Звичайне дешеве пакування, але перед тим була досить якісна картонна коробка. Так, як воно цікаво буде виглядати в кейсі. Кейс коричневий, не дуже люблю коричневий колір, але вже який є. Всередині теж, але вже дешевший поролон. Все ж таки це кейс, а не. І така ніби як серветочка. О боже, я порвав випадково. Серветочка, щоб кейс не терся об кейс, напевно, при транспортуванні. Так, як книжка сюди зайде, цікаво. До речі, вона повністю сюди замагнічується і закривається, мабуть, неправильно. Так? Отак, ап. Нагадую папку для зошитів. Колись в школі таку вчився. В кейсі вона досить міцно тримається.
Це добре. Я щось маю таке невпевнене відчуття, що вона може звідси вилетіти. Але ні, тут треба, тут навіть під натиском не вдається її зсунути донизу. Це добре. Хороший магніт, магнічний кейс, зручна книжка. Радий до використання. Буду використовувати як планувальник, а також як улюблене читання книжок. Буду відвертим, я трошки сюди книжок завантажив. Операційна система, яка тут встановлена. Так, About Device. Так, Android 14. Це після апдейту. Тобто книжка абсолютно без проблем апдейтиться до 14 версії Android, 6 ГБ оперативки. Цей розширення екрану 1800 на 2480. Стосовно мов, це я знаю теж важливо. Мови, мови, languages. Є англійська, є німецька, данська, чеська, польська. Як щодо. Да, польська, румунська. О, є українська. Українська мова теж є. І це чудово. Все, в принципі, налаштування дисплеїв, підсвітки, клавіша блокування, розблокування. О, фотографія. О, це ми з родиною на водоспаді в Сколе. <laughs> Кінець огляду розпаковки.